Вихідними у Кременчуці на мальовничій горі відбувся перший забіг сезону 2024 від спільноти Steel Runners. Понад 200 бігунів взяли участь у благодійному забігу «Пістон Трейл», присвяченого пам'яті загиблого героя України Максима Кагала.
Раз на рік ми проводимо напівмарафон його пам'яті і турнір з кросфіту, тому що в кросфіті він також мав здобутки. А ще сьогодні в Києві дистанційно Катерина Прокопенко, дружина Редіса, вони проводять там свій забіг, тобто вони реєструвались в нас, але всі, хто в Києві, біжать сьогодні в Києві о 12-й там старт. І сьогодні також там біжить, ну, людей 100 точно, напевно, біжить.
За життя Максим Кагал дуже любив спорт. Біг в марафони, напівмарафони, був чемпіоном світу з кікбоксингу та ніколи не відмовлявся від нових пригод. Близькі Максима пишалися ним і зараз завжди підтримують спортивні ініціативи.
На жаль, коли прийшли нелюди, він поклав своє життя. Зараз він спостерігає за нами з хмаринки і, мабуть, радіє. Я як можу, як у мене виходить, як мені дозволяє моє здоров'я, але я приймаю участь і горжуся цим, і пишаюся своїм сином.
Для бігунів організатори забігу підготували чотири дистанції – 5, 10, 15 та 21 кілометр. Багато підйомів, спусків та мальовничі краєвиди. Учасники заходу відзначили складність траси, але були задоволені забігом.
І представляю Нацгвардію, Національну гвардію України, місто Кременчук, військова частина 3059. Ми сюди прийшли зі своєю командою підтримати військових. А забіг був дуже гарний. Розчитували на 5 кілометрів, вийшло 8. Ну, потерпіли, все добре.
По-перше, це благодійність, по-друге, цікаво. Ми з командою Ботвінко разом приймаємо участь. Важкий маршрут був, тому що замість 5, ось 5 плюс, було скільки? 8, 7, 7 кілометрів. Було важко.
До благодійного забігу також долучалися спортсмени зі своїми чотирилапими друзями. Денис разом з собакою на ім'я Чехов обрав дистанцію 5 кілометрів і посів друге місце.
Ми займаємося з ним канікросом, це біг з собакою в екіпіруванні. Були треті на чемпіонаті України, а так, то біг серед собак. А тут вирішили не втрачувати навик та пробігли собака з людьми.
Для найменших учасників була дистанція кілометр волі, у якому діти залюбки взяли участь.
Я в прошлый раз біг і зайняв перше місце, і цього разу хотів спробувати. По горам було не легко. Ну, хоча б третій.
Там ще коли гора була, там ще ми падали. Ми сьогодні бігли за Максима.
Якого ми дуже любимо, правда?
Переможців визначили у чотирьох дистанціях – окремо хлопці та дівчата. Всі отримали медалі, подарунки від партнерів, а головне – пригоди у компанії таких самих шанувальників спорту, як і вони. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.